День, любі хлопчики і дівчатка. Для вас в мене є загадка. Її прошу відгадати та дізнайтесь, хто хоче до нас завітати. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Наступна загадка. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Правильно, це весна. Сьогодні, 15 лютого, ми святкуємо Стрітення. Це означає, що в цей день зима з весною зустрічаються і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно. А якщо весна візьме гору, то поверне нам тепло. Діти, а ви хочете дізнатись, як наші прабабусі та дідусі відзначали свято Стрітення? Тож слухайте уважно. В цей день люди ходили до церкви, щоб посвятити воду і свічки, які називали громовицями, тому що вони думали, що вони рятують від грому та блискавки. Свічки-громовиці вважалися оберегами. Люди запалювали ці свічки і ставили перед іконами під час грози. Діти, а чи хочеться вам, щоб зима скінчилася скоріше? Та чому? А хто хоче, щоб весна швидше прийшла? Люди у своїх казках та легендах створили гарний образ весни, красивої молодої дівчини з вінком на голові. Її закликають піснями-веснянками. Весну закликаймо, веснянку співаймо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися. Прийди, веснонька, і тепло нам принеси. І тоді все радіє і співає, весну красну прославляє. З давніх давен люди вірили в прикмети, пов'язані зі стрітенням. Якщо на стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо бурульки на даху довгі, то літо буде довге, а якщо короткі, то літо буде сухим, без дощику. В Україні з давніх давен люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям, щоб вони росли здоровими і щасливими. Вважалося, що саме птах на своїх крилах приносить з далекого краю весну, проганяючи люту зиму. Тож і ви, малята, можете разом з батьками зробити таких цікавих пташок, щоб швидше наступила до нас весна.
Діти, про яке народне свято ви дізналися сьогодні? Давайте ще раз повторимо. Свято Стрітення. А що нового ви дізналися про це свято? На цьому наше заняття закінчено, тож до побачення, малята!